У Бердичеві пацієнт вистрибнув із вікна лікарняної палати. Це трапилося 7 жовтня. Терапевтичне відділення, де чоловік проходив лікування, знаходиться на 5-му поверсі. Після падіння на асфальт пацієнт загинув. Трагедія сталася о пів на п'яту ранку, коли більшість пацієнтів ще спали, а медсестра надавала допомогу іншому важкохворому у сусідній палаті. Припускають, що причиною самогубства стало самонавіювання. Медики запідозрили у пацієнта рак і відправили чоловіка на біопсію, однак, не дочекавшись результатів аналізу, він покінчив життя самогубством. Загиблому було 68 років.
Звичайно, були всі шоковані, не тільки чергова зміна, а й всі хворі в відділенні, тому що такий випадок, можна сказати, поодинокий. Людина лікувалася, спілкувалася з сусідами по палаті і ніяких таких суїцидальних думок не висказувала накануні буквально. Тому це такий випадок зовсім був неожиданий.
Хворий чоловік 68 років поступив на лікування до нас у відділення за направленням сімейного лікаря 2 жовтня. Отримував лікування згідно встановленого діагнозу, почувався краще, поводив себе адекватно, але 7 жовтня стався вночі прикрий випадок. Ну, так сталося, що хворий зчинив суїцид. В нього є сім'я, яка опікувалася ним, яка відвідувала, купляла медикаменти.
7 жовтня на початку 6 години до Бердичівського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від лікаря приймального відділення Центральної міської лікарні про те, що один із пацієнтів покінчив життя самогубством, тобто вицибнув з вікна п'ятого поверху Центральної міської лікарні. Під час огляду трупу будь-яких ознак насильницької смерті виявлено не було. Дану подію належним чином було зареєстровано, наразі ведеться перевірка по даному факту.